Друзі, всіх вітаю. На початку я зачитаю текст, дуже добре нам знайомий, в посланні до Галатів. Він записаний в п'ятому розділі. двадцять другий, двадцять третій вірші. Я думаю, що багато хто з нас знають ці слова на пам'ять. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, доброта, віра, лагідність, стриманість. Проти такого немає закону. Ще один текст ми зачитаємо, точніше два. Е, ні, один достатньо буде. Е, Послання до Филип'ян, четвертий розділ, вірш четвертий. Радійте завжди в Господі. І ще раз скажу, радійте. Е, якщо ми подивимося на ці тексти, ми звернемо увагу на те, що в цих текстах одне слово зустрічалося і в першому, і в другому. Якби я зараз іще читав, ну, наприклад, знову ж таки, Филип'янам третій розділ, перший вірш. Нарешті, брати мої, радійте в Господі. Спільне слово в усіх цих текстах яке? Радість. Що таке радість? Радість – це в першу чергу емоції. Радість – це настрій, радість – це те, що наповнює нас. Друзі, читаючи Святе Письмо, я помічаю, що і Христос, і апостоли, більше того, навіть вчення Старого Завіту велике значення надавало радості. Ви помічали це чи ні? Безліч закликів в Новому Завіті, в Старому Завіті, точніше, велика кількість закликів, які закликають нас до радості. І мені би хотілося сьогодні трошечки про це поміркувати. Чому? Тому що, на мою думку, це дуже важливо і дуже практично. Чому? Річ в тому, що на цій землі все здебільшого викликає, ну, зовсім нерадісні думки, правда? Те, що ми бачимо, те, в чому ми живемо, що оточує нас, обставини, ситуація в країні, ситуація в світі і так далі, зазвичай воно людей заганяє, ну, сучасне слово депресія, або такий сум, пригнічення, туга, журба і так далі.
І на фоні оцього, оцієї всесвітньої атмосфери яскравим світлом горить вчення Ісуса Христа. І це вчення, воно приносить в душу людини радість. Подивіться, плід духа, любов і друге що? Радість. Тобто після любові йде радість. Христос цьому приділяв увагу. І апостол Павло каже, радійте завжди в Господі. Тобто, попри всі обставини, ви маєте радіти. Чому це важливо? Коли ми звернемося до Старого Завіту, ми знайдемо дуже цікаві тексти Святого Письма в Старому Завіті. Ну, наприклад, сумний дух що робить? Сушить кістки. Або інший текст, він мені дуже подобається. Це в книзі, здається, Єздри написано. Радість перед Господом – то ваша сила. Або в російському там воно звучало «радость перед Господом, подкріплення для вас». Тобто виявляється, що уже в старозавітні часи, хоча от ми, наприклад, читаючи, і так ми вчимо, що це період закону, що все було дуже суворо, дуже, ну, малося виконуватися в точності. Але дуже цікавий текст є в Старому Завіті, це книга Повторення закону, двадцять восьмий розділ, сорок сьомий вірш. Я вже і раніше його читав, от, але дуже часто сам думками до нього звертаюся. двадцять восьмий розділ, вірш сорок сьомий, сорок восьмий. Взагалі двадцять восьмий розділ Повторення закону – це розділ, де Мойсей говорить про благословіння і прокляття. Будеш ти благословенний в тому, в тому, в тому і в тому, якщо будеш дотримуватися слів моїх, і якщо ти цього не робитимеш, то прокляття прийде до тебе. І ось цікаво, що тут написано так. За те, що не служив ти Господові, Богові своєму, в радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе, в голоді, в прагненні, в наготі і в недостатку всього, а він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Друзі, дивіться, Господь каже, я наведу на тебе покарання за те, що ти не служив Господові як? З радістю серця. З радістю. Виявляється, Бог спостерігав за Ізраїлем, за людьми, і Він хотів, щоб їхнє служіння Богові не було сумним, не було безрадісним, не було якимсь таким чимось обтяженим. Богу приємно було дивитися, коли євреї раділи. І пам'ятаєте текст попередній, який я цитував із книги Єздри чи Неємії, коли він був сказаний? Єздра читає Слово Боже. Народ, слухаючи Слово Боже, в великому такому, великій печалі. Через що? Слово Боже їх докоряє, Слово Боже їм вказує на їхні неправильні вчинки перед Богом, на те, що Бог відвернувся від них.
І вони плачуть, і зранку до обіду вони не присідають, вони стоячи слухають Слово Боже, дощ іде, вони плачуть, вони хвилюються. І вожді народу Божого, Єздра, Неємія, вони побачили, що ну, цей настрій народу, ну це добре плакати про себе і про свої гріхи. Але не все життя. Потрібно трошечки підніматися над цим. І тоді Єздра говорить до народу, каже, їжте, їжте е, там е, жирне і пийте солодке. Чому? Тому що радість перед Господом, а вони ж нічого не їли і не пили. Він каже, радість перед Господом – то ваша сила. Тобто підбадьортеся. Е, і тому, <clears throat> чому я про це говорю, друзі? Тому що здебільшого чомусь у нас часто дуже складається враження, або як мінімум так здається, що наше християнство, воно дуже сумне. Я скажу більше того, навіть від невіруючих людей інколи мені доводилося чути: о, ні, якщо всі християни отакі сумні, ходять наче на похорон, наче в них похорон якийсь весь час. Я не хочу такого християнства. Ви знаєте, я нещодавно прослухав свідчення одного відомого брата Віталія Олександровича Гомана, яке він ще до війни давав, розповідав про своє ув'язнення. І в коментарях, цікаво, люди висловлювались, і пише один чоловік: я взагалі, каже, атеїст. Вірю тільки в себе і в свою маму. Але, каже, це дядько веселий, цікаво було послухати його. Ну, тобто, люди... А і потім каже, ось що значить харизма. Ну, харизма – це обдарування, от здібність від Бога, яку Бог дає. Друзі, але суть не в тому. Дивіться, плід духа – це те багатство або та спадщина, яку Бог кожному дитяті своєму бажає дати, в кожному досягти. Але тепер виникає питання. Ну, я думаю, що всі ми чули таку фразу «серцю не накажеш», правда? Ну, коли говорять там про любов чи закоханість, кажуть, ну серцю не накажеш. Або коли про ненависть говорять, теж так само. А от про радість. От якщо в людини ну, не, немає радості, немає настрою, ну можна серцю наказати чи ні? Так от цікаво, що в Святому Письмі ми не знаходимо, що радість нам якби як пропонується. Ми знаходимо, що радість для нас як заповідь Божа служить. Ну, Павло каже, радійте в Господі. Це як заповідь, як повеління. Виявляється, що радості ми маємо досягати. Стосовно радості ми маємо зростати, ми маємо працювати. Яким чином?
Цікаво, коли ми читаємо книгу псалмів, до речі, в книзі псалмів багато дуже ми знаходимо свідчень стосовно радості в Господі. В книзі псалмів Давид і інші псалмоспівці, вони виливали свою душу перед Богом, от, показуючи, ну, які глибокі скорботи, які великі потрясіння їм доводилося переживати, і як потім Бог виводив їх із цього всього. І ось в одному із псалмів Давид говорить про те, що це п'ятнадцятий псалом, дуже добре знайомий нам, сьомий вірш, із сьомого і нижче, можна навіть із шостого і нижче. Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Уявіть собі, брати і сестри, що це говорить Давид, частки якого пройшли ой по яких важких місцях. Спочатку в домі батька від братів, потім від тестя, потім від Авесалома, потім від Амнона, від інших його синів, до самої старості. І його життя, воно настільки вимотало його, що він помер, хто пам'ятає скільки?
Дуже багато.
В сімдесят років. Давид помер у сімдесят років. Це не глибока старість. Чому? Таке було життя. Але дивіться, як він каже, частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Чому? Благословляю я Господа, що радить мені. Навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє, та дух мій веселиться, і тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою. Завжди блаженство в правиці твоїй. Друзі, дивіться, що каже Давид. Радість велика де? З тобою. Як Давид отримує цю радість? Ви помітили? Він каже, я уявляю Господа перед собою. Навіть уночі нутро моє, нутрощі мої вчать мене. Тобто, коли я лягаю, я думками розмовляю з ним. Коли я прокидаюся вночі, знову думки мої з ним. Коли я зранку прокидаюся, шукаю обличчя Його. Коли несприятливі обставини в моєму житті, які намагаються позбавити радості, що робить Давид? Давид уявляє Господа. Давид звертається до Господа, і він каже, що я не буду захитаний, Він по правиці моїй. Ти тримаєш частку мою, ти тримаєш жереб мій. Брати і сестри, чому ми про це говоримо? Тому що наш настрій, наші емоції напряму тісно пов'язані в першу чергу з нашими думками. Про що ми думаємо? Про кого ми думаємо? Чим ми наповнюємося? Чому віддаємо свої переживання, свої емоції, те і наповнює, те ми потім продукуємо.
те потім проявляється в нашому житті. І тому мені хотілося б побажати кожному із нас, щоб ми раділи завжди в Господі, і Павло каже, і ще кажу, радійте. дванадцятий розділ другого послання до Коринфян. Апостол Павло говорить про те, що в нього була проблема, з якою він не міг впоратися, яка дуже гнітила його. І він каже, я тричі молився Богу, щоб він визволив мене від неї. Бог перший раз не відповідає, другий раз Бог мовчить, на третій раз Павло зрозумів відповідь від Бога. Яку? Бог каже, ця проблема з тобою залишиться до кінця, до смерті твоєї.
Достатньо
І Бог каже, ця проблема в тобі для того, щоб в тебе гордості не було. Це мій інструмент, яким я працюю над твоєю душею. Коли Павло збагнув оцю істину, пам'ятаєте, що він каже далі? І тому любо мені перебувати в нестатках, в хворобах, в немочах. Любо це що означає? Ну, в синодальному перекладі там стоїть слово благодушествуй. Благодушие – це добрий настрій. Тобто це не просто десь там я усвідомлюю, що так, ну це має бути причиною моєї радості. Ні. Ці думки дійсно змінювали його настрій. Ці думки дійсно надихали його. Він дійсно, зустрічаючись із людьми, він був радісний і веселий. Дійсно проповідуючи людям, він був тим, з кого ця радість, вона, ну, виливалася разом з Духом Святим. Тому мені хотілося б, друзі, щоб ми теж думали про Господа. Чому і апостол Павло неодноразово закликає, думайте про Господа, думайте про те, що вгорі. Чому? Бо від цих думок ваш настрій, а від настрою навіть здоров'я ваше змінюється. Так говорить Писання. Писання. Тому хай Бог допоможе, щоб наші думки були в Господі, щоб ми були людьми радісними, щоб наша віра була радісною, навіть тоді, коли важко, навіть тоді, коли складно, навіть тоді, коли плачно і лячно, щоб радість в Господі, вона опановувала нами. Ми не говоримо про, знаєте, таку нерозважливу веселість, незрозумілу веселість, неадекватну, коли людина сміється або там о, плете всякі нісенітниці, розказує всякі анекдоти. Ні, не про це. Ми говоримо про свідому радість, про радість, яка погляд людини просвітлює, про радість, яка піднімає людину над обставинами. Але ця радість, вона тільки в одному джерелі є. Радійте завжди в Господі. Хай Бог допоможе нам у цьому, помолимося Йому. Амінь.
Амінь.
Милостивий Боже, хвала Тобі і подяка за любов, за ласку Твою, за спасіння наших душ, за Господа Ісуса Христа, нашого Спасителя. Боже мій, дякую Тобі, що Ти мене свого часу призвав, відкрився і дав пізнати Тебе. Дякую Тобі за Слово Твоє, за те, що Ти, Господи, приніс мир і радість людським серцям. І дякую Тобі, Господи, що Ти відкриваєш цю істину. Благаю Тебе, допоможи, щоб думки мої були завжди з Тобою, щоб я у Тебе отримав цю радість, щоб мені не бути сумним, щоб мені бути радісним і цією радістю ділитися з іншими людьми. Благослови кожного із нас, присутніх тут, і тих, хто не може бути на зібранні. Почуй молитви наші сьогодні по тих потребах, які висловлюємо Тобі. Поблагослови братів наших, які зараз е, вирішують питання із е, Т Ц К, з військовою службою. Просимо, щоб Ти, Господи, явив Твою милість, ласку і допомогу. І брати з нашої церкви, з інших церков. Особливо просимо, Господи, щоб закінчилася війна і всі могли повернутися до своїх сімей, до своїх домівок. Просимо, щоб Ти послав покаяння нашому народу і багато-багато людей могли ще вірувати в Тебе. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь.